Слава Богу, браті і сестри. Сьогодні хочу поговорити з вами про гроші, церковні гроші, про скриньки, які є в храмах, про те, де беруться гроші в церкві. І мене на це відео надихнуло прочитати те, що сьогодні я побачив. Папський фонд виділив католицькій церкві України понад двадцять п'ять мільйонів євро. Підтримку отримують всі сімнадцять греко-католицьких екзархатів і всі сім латино-католицьких єпархій України. Ви чуєте, двадцять п'ять мільйонів. Ви пам'ятаєте, як недавно робили обшуки в Києво-Печерській лаврі, щось хотіли знайти, ну, не українське чи якісь підстави для того, що щось там зберігається. Але вилучили гроші. І всім розказали, що вони забрали в лаври гроші, знайшли гроші. Скільки грошей. Але ми чуємо, що Папський фонд греко-католикам виділив двадцять п'ять мільйонів. В Старому Заповіті, коли будувався храм, Соломонов храм, як називається, тому що будував його Соломон, цар Соломон, але цар Давид зібрав при кінці свого життя всіх старейшин єврейського народу, благочестивих людей, і сказав, що вони десяту частину свого майна віддавали на храм. І коли цар Соломон об'явив про те, що буде будуватися храм, золото було по нічому. Наскільки було багато пожертвувань, що золото горнули лопатами. Ніхто на нього навіть не звертав увагу. Самих дорогих металів, самих дорогих цінних стройматеріалів був побудований храм. І в книзі Левіта описується, що десяту частину людина, яка тримала зерно чи дерева, всього, що вона мала, вона повинна віддати була на храм. І ізраїльський народ, який війшов в землю обетовану, було поділена земля між одинадцятими коліна ізраїльського народу. Тільки коліно Левіт не отримало землі, тому що вони повинні були служити Богу і не піклуватися про земне. Частину, яку приносили з пожертвувань на храм, левіти брали собі на прожиття.
В Новому Заповіті ми знаємо, що Господь війшов в храм і сів напроти скриньки, яку люди приносили пожертвування. І, як написано, багато людей кидали туди свої кошти від ізбитка, від того, що вони мали багато. А одна вдова кинула, ну, на сучасні кошти це були або дві копійки, або дві гривні, де Господь похвалив і сказав, що вона кинула саме більше. Чому? Тому що вона кинула все те, що в неї було. Господь похвалив її і звернув увагу на те, що люди повинні приносити жертву від того, що вони мають. Сьогодні багато точиться спорів про Києво-Печерську лавру, про Почаївську лавру. Це також кошти, чиїсь кошти. Ми знаємо, що князі, княгині, заможні люди мали майно якесь своє, землі і жертвували на монастир. По просьбі преподобного Антонія Печерського Ізяслав князь пожертвував ці гори, цю землю, де сьогодні стоїть наша прекрасна, свята Велика Лавра, які сьогодні забирають, судять, безпідставно звинувачують монахів, що вони виносять звідти, чи зберігають щось противне, те, що належить не державі і не монахам. Але ми знаємо, що ця земля подарована монахам для молитви, щоб вони мали місце для приносення Богу своєї молитви. І люди століттями, які бачили там і чули молитву, як вогонь огнений, і які приходили і свої серця очищали, запалювалися вірою від цих монахів, простих чер- чернецтва, які були в не таких дуже багатих одежах, а приїжджали багаті знатні люди, і вони приносили дари монахам, де будувалися і храми, і прикрашувалися храми. Почаївська лавра, княгиня Анна Гойська, заможна, вірніше, така жінка, яка була замужем за суддєю Луцьким. Суддя.
І вона швидко вдовіла, в неї був брат від народження сліпий. І коли їхав митрополіт Неофіт по землі Волинській, збирав кошти на свою єпархію, він зупинився в цій домі, і Анна Гойська зробила велике пожертвування цьому митрополіту греческому. А він в дар їй залишив цю ікону, яку ми сьогодні називаємо Почаївська. І це чудотворна ікона. І Анна Гойська побачила, що з цієї, біля цієї ікони стаються дивні всякі відбуваються діла, чудеса. І в неї був, як я вже сказав, сліпий брат від народження. Коли вона молилася і брат стояв біля цієї ікони, він прозрів. І Анна Гойська більше не хотіла тримати цю ікону в своєму домі, вона дарує невеликій кількості монахів, які були на цій горі. А з часом вона володіла землями, озерами, які були близько біля Почаєва, і вона своє майно, млини, землю дарує монахам. І в тому же числі будує там храм на свої кошти. Як ми бачимо з самого початку питання, звідки в церкві гроші, Бог розполагав так людей, які приносили свої жертви. Десяту частину ми не кажемо в заповіті новому про десяту частину. Але до Коринфян апостол Павел пише, що збирайте кошти кожний перший день тижня, тому що коли я прийду, щоб ми дали нужденним і на храми. І сьогодні таких скриньок в кожному храмі є. І кожна людина добровільно, по бажанню свого майна дає жертву на храм. Ми знаємо, що сьогодні дуже багато спорів навіть між рідними, близькими і друзями, коли один одного просять допомоги позичити гроші, кошти. Ну, я вам скажу наперед, якщо ви хочете залишатися рідними і друзями, не позичайте гроші. А якщо маєте, допоможіть і дайте. Сьогодні люди, як, як колись, що переживали, щоб віддати вчасно, і може ще більше, тому що людина зробила добро. А сьогодні, коли ти позичиш, тебе ще потім будуть звинувачувати безпідставно і казати, що ти наглий, що ти обманщик і хочеш у мене забрати гроші. Люди привикають до чужого. А в церкві так, браті і сестри, немає. Людина добровільна. Якщо ти зайшов в храм, тебе ніхто не заставляє купляти свічку, де сьогодні багато говорять. Тебе ніхто не заставляє писати записку.
Тобі ніхто не лізе в кишеню і каже, витягай кошти і жертвуй. Сама більша жертва – це наша молитва і стійкість нашій вірі. І сьогодні, коли ми чуємо, що в минулому році були обшуки Хмельницької єпархії, де у митрополіта забрали кошти. На якій підставі? Коли у Житомирській єпархії забрали кошти, вилучили кошти. Коли при обшуках священників забирають їхні кошти. Запам'ятайте, ви забрали не у єпіскопів, не в монастиря, ви забрали Бога. Тому що людина, яка жертвує на храм, вона жертвує Богу. Священники також живуть з тих коштів, які люди приносять в храм. З якоїсь частини. Хочу сказати, що з бюджету державної казни на Україні священники не отримують коштів. Що сказати ще більше про кошти? Про те, що люди, які і сьогодні відновлюють храми. Я з Західної України. Там більше віруючі люди і жертовні люди. Якщо люди працюють за кордоном, якщо роблять ремонт храму, там ті, що працюють, наприклад, в Америці або в Європі, в тих чи інших країнах, між ними розписується, хто за які кошти, де знаходиться в якій державі, будуть возобновляти, відреставрувати ремонт в храмі. Ні в східній, ні в центральній, ні в південній областях такої немає. Це є одиниці, які приходять, жертвують на храм і допомагають священнику. Ви знаєте, коли почалася повномасштабна війна Росії проти України, я приїхав на заправку, там було декілька десятків людей, які дуже безпокійно так себе вели, щоб хватило їм бензину. І один чоловік підходить до мене і говорить: батюшка, ви на якій колонці стоїте? Я кажу, такі, такі, йдіть до колонки. Я здивувався, перший раз цього чоловіка бачу. Він заправив авто до повного баку. Я знаю священників, які дарують хати, машини, оплачують їм лікування, паломницькі поїздки. Але це люди одиниці, які хочуть своєму батькові, батюшкові віддячити за молитви, за благословіння і за настанови, і за духовні різні поради. І коли ми тепер подумаєте, які мільйони Дають римо-католикам, греко-католикам, для того, щоб вони, ви знаєте, простіть, як колись було, знаєте, на севері, кажуть, працював на севері, і ти там получав двойну оплату. Тобі йшов рік за два, тому що тобі в важких ти був умовах. Так само і ми сьогодні кажемо, чому часто буває і, і в римо-католик все безкоштовно. Тому що вони про кошти не думають. Їм дають кошти, вони думають, куди їх потратити. А батюшка, священник, настоятель, владика, він думає, де знайти ці кошти. І як відновити ці храми, які були запустінні, які були розвалені. І ми бачимо, що Господь посилає добрих, щедрих людей. Іоанн Златоуст в четвертому столітті говорить, якщо у ваших коштах будуть гроші для храму, для священників і для нужденних, то вам не потрібно буде ні охорона, ні сейфи, для того, що сам Господь буде їх оберігати, тому що там кошти йдуть на Божу милість, на Божі справи. І сьогодні, коли ми чуємо, що наших монахів, монастирів роблять обшуки, владик забирають єпархіальні кошти, які там же є. Ви бачите, скринька там для інвалідів, для дітей-сиріт. Там є скринька у нас для нужди Зе Се У, для воїнів. Є багато тих, кому ми сьогодні допомагаємо, але ми бачимо, що я би хотів почути відповідь, в якій державі, в якій країні приходять з обшуками силові структури державні і забирають, вилучають церковні кошти. Скажіть мені, де, в якій державі таке є? І тепер подумайте, все це зроблено для того, щоб ми залишили віру, щоб ми залишили свої святині, а побігли там, де дають кошти, там, де приозобільно кажуть, тільки на тобі кошти, ти думай для того, щоб були люди. Протестанти, скільки так само десяту частину. Я колись хрестив двох дітей з Німеччини. І за те, що вони не платили податок своїх зарплат, їм дітей не хрестили і не будуть хоронити. Таке встановлено також і в Західній Україні. Ми знаємо, навіть по телевізору показували, що кожен повинен був платити податок, а якщо ти не платив податок, тебе не хоронили, тому що ти не платив. Хоча ви чуєте, що їм даються за кордону кошти. І ще й люди свої дають кошти. А наші кошти на пожертвування ми не від кого. Кажуть, що ми на Москву відправляємо. Або Москва нам дає. В минулому році Колишній митрополіт У П Ц, який перейшов в П Ц У, на запитання він сказав, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року чи першого року ніхто ніякі кошти ніколи на Москву не відсилав. Я тридцять один рік в сані служу на приході і ніколи такого не чув і ніколи такого не робив. І люди наші, які знають, все, що ви бачите, це на пожертвування людей. І я сьогодні би попросив всіх, браті і сестри, коли у вас є владики, коли у вас є священники, служать, піклуйтеся про те. Наша мама в дитинстві завжди готувала сумку з продуктами, і ми везли до священника. Не дуже було радісно їхати, тому що це велосипед, це хотілося покрутити, а сумка була важка, ти повинен був його везти. А от назад ми вже їхали веселі, радісні, тому що ми вже цю сумочку віддали батюшкові. Все, що мама приготувала, так мама навчила. Від того, що у нас було в сім'ї, у нас була велика сім'я, але мама завжди хотіла дати священнику від того, що було у нас в домі. І я бажаю всім нам, хто сьогодні судить священників, а ви знаєте, якщо ви бачите батюшок, священників на дорогих машинах, пам'ятайте, з церковних коштів ви ніколи не придбаєте таке авто. Тому що в Біблії написано в Святому Письмі, що не бачив просящого, служащого мені, просящого хліба чи сімені його. Що той, хто служив Богу і служить Богу, він не буде мати нужду. Якщо Бог через добрих людей посилає милості, щедроти батюшку, який служить і перед престолом славить Богу, значить Господь подає йому те, в чому є нужда. І нехай Господь допоможе нам не судити, а подумати, що ми зробили для того, щоб був наш храм красивіший, і наш священник не нуждався в тому, в чому має нужда, і знати потребу свого батюшки, свого духовного наставника. Нехай Бог благословить всіх нас і допоможе не судити, не обсуждати, а пам'ятати, що Господь нас питає, які ти пожертви зробив на храм, чи зробив своєму батюшку, який молився за тебе, який хрестив тебе, який вінчав тебе, який ходатив перед Богом, коли ти був хворий чи був у дорозі. Пам'ятайте, що це також жертва, за яку нам прийдеться відповідати. Хочу сьогодні також побажати всім державним структурам, силовим структурам наших, які зазіхаєте на храми Божі, на їхнє майно, обдумайтеся, тому що те, що ви забираєте в Бога, Бог збере у нас саме дорожче. І якщо ви думаєте, що сьогодні ви виконуєте ті беззаконні і безбожні, і нелюдські прикази, вони вас не оправдають.
Тому що ті справи, які ви робите, беззаконні, Господь поругаєм не буває. Вдумайтеся, не гоніть людей віруючих, не судіть безпідставно духовенство, владик, священників, не забирайте церковне майно, тому що це війна з Богом. А Бога перемогти ми не можемо і нікому за дві тисячі років нового нашої ери заповіту не вдалося і не вдасться. Не думайте, що ви сильніші, мудріші за тих, хто був попередньо, і ми знаємо, що сталося з ними. Не доведи Боже, а розкайтеся, покайтеся своїх злодіянь і більше такого не робіть. Врозуми нас, Господи, просвіти нас, Господи, і не гоніть свою матір, свою церкву, свою віру, звідки ви вийшли і де ви народилися духовного. Це наша духовна історія. І вона дана нам Богом. Віра Христова, Церква Христова. А те, що сьогодні люди сильні придумають, видумають і хочуть, щоб ми пішли за ними, ну вони також тимчасово. А ми йдемо за Христом. Поможи нам, Боже, творити діла милосердні, прославляти Бога, но не відступати від віри і ні від Христа. Бог поміж всім нам.